Дивіться, як селянин спить.
Тебе.
От. Іди. Дивіться на його лице. На, пішов ти.
Ай, ай, а я
Я stupid.
Я добуваю печь.
Короче, я... Короче. А ти встав? Ага! О, йоп! Йо-йо-йо-йо-йо! Мені гаплик. І все мої речі.
Ні, вони в тебе.
У мене речі.
Да, вони в тебе.
А як вони у мене? Вони ж мали зникнути там.
Я тут забув печку. Ну, я не...
Ой, мені не повезло.
Чого?
Бо я подивився там, де дуже багато мобів.
А мені думаєш, повезло, ти, блін, тупий.
Бля-бля-бля. Кріпер, кріпер!
Хопа. Хопа, хопа, хопа.
За мною жереться кріпер і скелет!
Тут, о, то от мене його, хопа, отак. Хопа, а!
Так, я валу, валю до села.
Бля. А мене дуже...
Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. Нам треба, нам треба новий чекпоінт взяти, новий спаун взяти.
Та блін. То я взяв уже! Ти тупий селянин! Мені гаплик. Я не взяв! Де ти?
Тут, тут я біжу до села.
І я. Скелета обминаємо. Так, що він в дупу.
<coughs> Бо
А я пока пожру, а не.
ми ще... Краще нам треба знайти ліжко якесь, і ми вже можемо зараз...
Чо, чо? Нафіг?
Що знайшов?
Чо, чо, нафіг?
<laughs> А що за книга?
Ну, напевно, що може крафтить?
Дай на мені її.
Що може крафтить?
Дай на мені цю скриню.
Я, как, как, короче... Не, я, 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 блін, впечав.
Я валю в будинок.
В мене є за залізо.
А ти де?
Я, я, я йду до, до села.
А що ти втік з нього?
Да.
Заходь в будинок там, де дурний селянин.
М- мене вбили! Мене вбили!
В- Молодець! Тепер йди до села. Все, я заснув.
А я ні. Дураки. Вони думають, що я не про, а я, я, я їх обійшов.
<laughs> Що вони про тебе думають? Добре, лягай спати, ми зас... заснули.
Ай! Больно? Ну ж киски.
Що, б'ють тебе?
Скелет в мене один разочок попав. Кріпер, а зашов. Я його взорвав в воді. Скелетончик, сан, сан малеку, братуха. Как же ча? Как, как же туха? Налево це по-плохому. Ти тут спиш налево. Ні, бо тут кровать.
Малий зомбі!
Ти встав?
М-м.
І я вже ліг спати. То лягай спать!
М?
Лягай! Якщо ми, ми в ролясних, ми що не взяти тобі.
Ми в один час маємо заснути.
А. То я.
Нажми сюди.
Почекай, давай не на раза три.
Один, два, три. Є! О!
Не надо, просто на, надо ближче.
Тут я на ліжку стояв.
Тут, тут так то нельзя.
Вон, скелети горять, але в мене стріляють.
А, а, а прикольно було б, якщо гулящим стрілом. О, ліжко моє. Прикол.
Ой, я мав те ліжко взяти. Е, то я знайшов твої...
Короче, хватить шуток.
Я твої постройки знайшов, ти де? О, здорово, братуха.
Хватить шуток, чувак.
Окей, я йду. Я йду ліжко брати.
У мене воно є. Быстренько добуваємо дерево. І, і, і нафіг валим шахту.
Да.
Почекай.
Але я ще предмети не зробив.
А, а знаєш на наше дерево? Бо,
Почекай, дай тобі речі скину, які.
бо в мене є цей залізо.
На тобі палки і на тобі десять дерева.
Та мені не треба палки.
Ні, палки для... Треба.
У мене залізо взагалі є.
Мабуть, нема.
Є.
Ми що? Да? А.
Є.
Є?
Да.
Так, я беру ліжко. Я маю взяти пару ліжок, якщо це знищиться. Або я його... Селянин дурний ще досі спить.
Я дурак.
Дурний селянин ще досі спить. <coughs>
Я дурак, бо я не скрафтив верстак.
Тримай. Да?
Да.
А я його ще не можу скрафтити.
А я вже його.
У мене є шістдесят...
Що, що скрафтити?
У мене вже є шістдесят чотири моркви і ще плюс дев'ять.
Що?
А де ти?
Я м, Ой.
Помниш, що ти мене не впізнав?
Пам'ятаю. Я тебе бачу.
А де ти?
Он я, я в...
І, іди сюди.
Що таке? А, дякую за меч.
Залізний.
Ого! А, ну добре, що ти зна- залізо знайшов.
А, я, а я, я його добув з, го, з голема.
Да?
Да?
Молодець, пішли, пішли.
А я случайно со- собі забув скрафтити. Зараз почекай скрафт.
Ні, Саш, давай будемо відбиватися. Ти, ти скрафти кірку краще, щоб добувати.
То в мене було ще чо- чотири з- заліза. Нам не хватило би.
То нам ще треба знайти.
О, диви.
О, селянин.
Моя земля.
О, щось селянин робить. Давай подивимося, що він там робить.
Та він, наверно, щось делає.
Окей, валим з цього села, воно нам не.
Окей.
Не воно.
Почекай мене, бо в мене реклама. А, м- а може?
О, я ламу знайшов.
Де ти?
Я тут.
Та де ти? А, все. Э, все, нам, нам, нам нафиг ла- лама не нужна.
Окей, але не.
И, не, на, нам, нам нужна лама. А ну стоять, селяни. Я тебе сейчас вб'ю
Ні, давай, давай мечом вб'ю.
Сину,
Що?
Я вбив.
окей, то це як? Добре?
Ага.
Ай.
Я лам б'ю.
Красавчик.
Я ламу вбив.
А, а, а знаєш, на що ми вбиваємо лам?
Щоб їжу взяти.
Ні. З них не випадає вже.
А шерсть?
Да, тож.
То ти її не підібрав. Окей, валим.
Чекай. На, на всякий случай в мене є п'ять вокалів. Вокалів. Щоб погнали собі та, та, таємну базу делать.
Факелів. О.
Чувак, я знаю, на, на, на віде. Д- д- Давай в холі.
Де? Вгорі?
Спустись, спустись, спустись.
Окей.
Бед. Отут, да, давай делаем базу.
Окей.
Давай.
Ні, е, давай краще мечі сховаємо, бо ми так будемо їхню силу витрачати. Да, я пробував так. Але кріпери... м- Але нам треба, щоб кріпери не побачили нашу базу, бо вони її легко підірвуть.
Допомагай! Так ми двері поставимо, ти. О! Що ти добувай?
Ні, коли ми будемо тікати в неї. О, ну треба ще камінь може добути.
Хочеш жрать?
Хочу. Ні, в мене, в мене є морква.
О, тростин.
В мене... О, трошки.
Тростин, оце мені надо.
Оце мені теж.
Тростина, тростин.
Я його якраз добуваю.
Тростин.
Ай, чувак, я. Ти будь тут, а, а я пішов быстренько.
Село.
Не добувай так.
Чого?
Землю. Повне не, не бий.
Як це повне не бий?
Ну, как, как, короче, без хоче, я, я, я.
Мені, мені мама дзвонить.
Ро...
Алло. Алло.
Алло.